В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Уряд Латвії повернув обов'язкову військову службу для чоловіків від 18 до 27 років, щоб утримати Росію від вторгнення до Європи. Про це повідомив міністр закордонних справ країни Криш'яніс Каріньш. Зазначається, що Латвія пішла на такий крок, щоб посилити свою оборонну готовність, збільшити резерви та поповнити арсенал зброї на тлі російської агресії. Цитую, ми маємо бути в такому стані готовності, щоб російські генерали та російські політичні класи ясно бачили, що рух до Європи неможливий. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію, рада вітати.
Радий вітати, як завжди, дякую за запрошення.
Тепер усі чоловіки призовного віку в Латвії, крім осіб, які мають проблеми зі здоров'ям, батьків-одинаків та людей з подвійним громадянством, вони мають відслужити один рік. Нововведення стосується і тих, хто живе за кордоном. Чоловіки, які відмовлятимуться служити, кажуть в уряді, можуть бути оштрафовані або ж відправлені до в'язниці. Військова готовність та політична рішучість Латвії. Про що це говорить для вас?
Ну, я думаю, що взагалі останнім часом ми бачимо, що низка країн, які, наприклад, межують з Україною, вони відправляють такі дуже чіткі сигнали, і ми розуміємо, що тут адресат є Росія, а що в випадку чого вони готові до зіткнення. Да? Тобто ми розуміємо, що знов таки ці країни входять в НАТО, да, якщо ми говоримо країни Балтії чи Польща, але з іншого боку ми бачимо, що все рівно є побоювання, що при якомусь із сценаріїв може так статися, що відбудеться зіткнення між Росією і однією з країнами, яка входить в НАТО. Тим паче, що час від часу ми бачимо, що і в західних ЗМІ з'являються сценарії, куди Росія може вдарити ще, да? Тобто, наприклад, і називаються можливими цілями ті ж самі країни Балтії. І тому, я думаю, на фоні оцих всіх чуток, плюс, якщо ми зараз подивимось на нюанси, пов'язані з НАТО, то вони, наприклад, організували безпрецедентні військові навчання за розміром у Східній Європі. А в Польщі, наприклад, теж до цього був прийнятий циркуляр Міністерства оборони, який визначає порядок мобілізації для польських громадян, якщо щось станеться. Да? Хоча сам закон був прийнятий ще в 22-му році, тобто ще, по суті, минулою владою, але циркуляр Міністерство оборони Польщі видало саме зараз. Тобто я думаю, що це все є, знаєте, таким своєрідним сигналом в сторону Росії, що якщо вони думають, що десь, скажімо так, на фоні турбулентності, яка є в Сполучених Штатах Америки, і, наприклад, подумають розширити поле бою, наприклад, відкрити новий фронт, то навіть країни Балтії чи країни Східної Європи, то вони десь вже організаційно до цього готові. Тобто я б сказав би так, що це є спроба такого превентивного заходу наперед. Хоча, з іншого боку, слід також відмітити, що в Європейському Союзі, навіть серед натівських країн тут немає однозначного погляду, тому що, наприклад, схожа дискусія була в Німеччині з приводу того, а чи не є сенс повернути загальнообов'язкову військову повинність для всіх чоловіків, але наразі там поки що не підтримали цю ідею, тому що там декілька років тому вона була відмінена. Ну і зараз є багато хто вважає, що немає сенсу повертатися до цього, тобто є модель армії за контрактом, і тобто залучено до Бундесверу, і, власне, слід використовувати цей механізм. Тобто я до того веду, що насправді країни Східної Європи, які безпосередньо з нами межують і які потенційно десь можуть стати першою ціллю для Росії, якщо там справді вирішать прийняти таке рішення, вдарити, вступити в пряме зіткнення з країнами НАТО, вони десь починають готуватися, але всередині, як бачимо, НАТО, там не всі країни поділяють таку точку зору, що це прям саме найбільш ймовірний сценарій. Але я б сказав би, що дії країн Балтії і Польщі, вони скоріше свідчать про бажання на всяк випадок, знаєте, краще бути підготовленим, ніж не підготовленим. Ну і плюс це такий ж теж, ще раз підкреслю, сигнал в сторону Росії, щоб вона не думала, що країни НАТО або ці балтійські країни, що вони, наприклад, будуть готові там швидко здатися і так далі. Тому що ми бачили, що знов-таки в ЗМІ ж гуляли ці сценарії, що якби Росія напала, наприклад, на балтійські країни, а як би там розвивалися бойові дії, чи і коли, і як би НАТО могли прийти на допомогу і так далі.
Ви отже згадали, дійсно неодноразово з'являлася інформація в іноземних ЗМІ, які посилаються на якісь власні анонімні джерела щодо можливого наступу Росії на країни НАТО. Різні сценарії, причому до різних країн примінялися вони. Яку політичну лінію веде Путін в цьому напрямку? Так, те, що є прямим посилом і, можливо, є якась інформаційна політика, саме війна проти країн НАТО.
Знаєте, на інформаційному рівні, якщо послухати офіційний Кремль, то вони воюють і так вже з НАТО, тобто вони насправді постійно намагаються сказати, що буцімто на території України вони ведуть війну з натівськими країнами. Але по факту, помітьте, як тільки виникають певні інциденти, наприклад, з приводу ракет чи дронів, з натівськими країнами, то Росія скрізь намагається одразу так, знаєте, відмежувати, сказати, що це там не зовсім вони і так далі. Тобто, щоб знов таки не відбулася історія з прямим зіткненням НАТО, і НАТО не довелося реагувати. Парадоксально в цій історії в тому, що і НАТО насправді займає схожу позицію. А я думаю, ми на неї теж звертали неодноразово увагу, що коли там відбувалося залітання певних ракет чи дронів на територію однієї з натівських країн, ті країни, наприклад, Румунія, але не лише вона, вони говорили, що та ні, це не було проти нас спрямовано, то воно тут залетіло, а в прикордонні регіони, але проти нас не було спрямовано. Тобто, у мене взагалі складається враження, що на рівні, скажімо так, фактичному в НАТО теж не дуже б хотіли б перевіряти, знаєте, це пряме зіткнення з Росією. Але на рівні риторики, ну, ми бачимо, що Росія активно спекулює на цій темі, пов'язаній з НАТО, що от вони безпосередньо вже воюють з НАТО. Ну і плюс ми бачимо, що час від часу вони намагаються цю ж саму риторику з приводу НАТО реплікувати на майбутнє, говорячи, що будь-яке урегулювання, так, тобто відновлення миру на території України в нашому регіоні, тобто неможливо доки там будуть натівські впливи і так далі. Ну, тобто, і це при тому, що по факту ми бачимо, що в нашій країні зараз, ну, з приводу НАТО є консенсус, він, тобто, є навіть і в парламенті, тобто, якби, да, це питання з'явилося, тому що навіть ті, хто був проти, там, умовно, екс-ОПЗЖ, Бойко, то вони тепер за. Тобто всі тепер і були б готові насправді за це проголосувати. Тобто це показово, да, для нашого суспільства. З іншого боку, я, наприклад, зустрічав такі цікаві сценарії серед американських аналітиків Rand Corporation з приводу того, як би потенційно могло відбуватися, ну, уявимо собі, що в будь-якому випадку ми дійдемо до цього питання мирного врегулювання в Україні, і серед одних з питань, от з приводу НАТО, то тут теж приєднання, наприклад, України до НАТО теж могло б бути в різних варіаціях, тому що є країни НАТО, наприклад, Норвегія, які свого часу не розміщували на своїй території інших натівських баз або, скажімо так, натівських військових, да, і вони продовжують бути в НАТО. Да. Є країни, як Західна Німеччина, коли приєднувалась, то вони тоді приєднувалися в ситуацію, коли частина була окупована, але вони приєдналися, і там були теж певні умови. Тобто я думаю, що незважаючи на те, що на рівні риторики Росія постійно відкидає, що НАТО тут не має бути і так далі, в реальності, якби так питання стало, то тут могли б бути різні насправді модальності.
То де ті червоні лінії для НАТО? Ви от згадали, дійсно були різні ситуації, навіть пам'ятаємо, що в Польщі є трагічна історія, так, коли війна розплескується з України. Це очевидно і на території Румунії, і на території Польщі вже, але ми бачимо дуже стримані коментарі урядів країн. То де ж ті червоні лінії, що буде вважати НАТО прямою конфронтацією з Російською Федерацією?
Знаєте, парадокс полягає в тому тут, що це все рівно буде питання інтерпретації. Тобто, от просто ми маємо це розуміти. Якщо ми уважно почитаємо механізм колективної безпеки, який прописаний в ключових документах НАТО, то там є моменти, що реакція НАТО відбувається після певних спершу, тобто країна, от яка вважає, що вона зазнала удару, наприклад, від якоїсь іншої країни, і вона звертається за колективну допомогу, то спершу відбувається режим консультацій, так, і режим інтерпретації, як далі реагувати на цей виклик. От я думаю, що отут і є ключове питання. Тобто, з одного боку, на рівні риторики ми бачимо, що представники НАТО постійно говорять, що якщо відбудеться таке зіткнення, то одразу буде реакція. Але по факту, як показали деякі інциденти, ну, в тій самій Польщі або в Румунії, ми бачимо, що це буде питання скоріше інтерпретації керівництва цієї країни, а в подальшому і інтерпретації в контексті з НАТО. От саме тому помітьте, що зараз низка європейських союзників Сполучених Штатів Америки, які входять в НАТО, вони з такою, скажімо так, увагою дивляться на те, що відбувається в Штатах, те, що може, наприклад, відбутися з там, якщо, наприклад, прийде Дональд Трамп до влади, та який вже неодноразово говорив, що він вважає, що США дуже багато вкладають в НАТО і так далі. Тобто вони розуміють, що насправді питання допомоги може залежати від питання подальшої інтерпретації або готовності ключових країн НАТО справді певний інцидент, да, розуміти як прямий напад. Тобто тут є оцей момент невизначеності, який, до речі, я думаю, підштовхує низку країн, які безпосередньо межують з Україною або з Росією, до того, що вони розуміють, що можливо так статися, що на перших порах їм доведеться бути, знаєте, лише тільки на свої сили опиратись.
Що стримує Путіна не нападати на країни НАТО напряму, так, і як можуть відповісти країни НАТО?
Ну, я думаю, що Путін розуміє насправді неспівмірність, власне кажучи, потенціалів Росії і напряму країн НАТО, тому що, ну, власне кажучи, якщо ми говоримо про потенціал країн НАТО, то це, уявіть собі, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, ну і низка інших країн, так, які входять, і всі ці військові потенціали, їх арсенали, їх можливості ВПК, тобто зброя, винищувачі і так далі, все це може бути застосовано, власне кажучи. Тобто Путін, я думаю, чудово усвідомлює, що якщо ми говоримо про конвенційні види озброєння, я маю на увазі конвенційні види озброєння, це ті види озброєння, окрім ядерної зброї, да, то тут Росії нічим тягатися з країнами НАТО, насправді. Тобто потенціал абсолютно, абсолютно різний. Але у Росії є ядерна зброя, а я думаю, що це впливає так само, як і низка натівських країн теж має ядерну зброю. Але якщо ми подивимося на ядерні потенціали, то ядерний потенціал Росії і Сполучених Штатів Америки десь є приблизно однаковий. Да? Тобто він скорочувався, але за кількістю там декілька тисяч атомних бомб він є десь приблизно однаковий. Тобто зрозуміло, що там вони є і стратегічні, є тактичні, але десь там Є близькість. І от я думаю, що якщо ми говоримо про НАТО, то ще одним з моментів, ну скажімо так, що їх стримує, це справді є оця ядерна парасолька, да? Тобто, бо страхи, пов'язані з ядерною зброєю, ну, вони існують.
Олексій, то я правильно розумію, що найближчим часом ми все більше будемо чути з новин, так що країни Балтії, найближчі сусіди України, готують свої кадри військові, так, нарощують свої воєнні потужності і будуть далі стримано коментувати війну Російської Федерації проти України.
Абсолютно вірно. Я думаю, що країни Балтії, вони потенційно розуміють, ну і власне ця інформація з'являлася в Більді і в інших західних виданнях, що вони можуть стати наступними цілями або ще одними цілями, скажімо так, Російської Федерації. Тому так, вони будуть намагатися, знаєте, якщо ви не хочете війни, готуйтесь до неї посилено. Тобто вони діють по цьому сценарію.
Олексій, дякую за пояснення. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.